Десять людей постраждало внаслідок нічного обстрілу з артилерії житлових кварталів Енергодара. Місцеві отримали численні осколкові поранення, двох шпиталізували у важкому стані. Про це повідомив міський голова Дмитро Орлов. Так цинічно рашисти відпрацьовують власний сценарій напередодні приїзду місії МАГАТЕ на Запорізьку АЕС. Зазначив очільник міста. За попередньою інформацією, окупанти гатили з гаубиці з території дачного кооперативу на околиці міста. В одному з дворів внаслідок влучання снаряду знищено та пошкоджено два десятки автівок. Це ядерний шантаж, відреагував на обстріли Енергодару керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Російські терористи обстрілюють Нікополь, Марганець, а потім, імітуючи відповідь, атакують місто, у якому розташована найбільша у Європі атомна станція. Росіяни вкотре завдали ракетного удару по околицям Запоріжжя. Прилетіло по кварталу обжитого дачного кооперативу і лише дивом минулося без загиблих та скалічених. Тільки кілька мешканців зазнали легких травм. Нині розгублені люди підраховують збитки та щиро бажають агресорам відчути те саме, що і вони.
Від самого ранку до величезної вирви на дорозі, куди вміститься кілька автівок, справжнє паломництво тутешніх мешканців. Пан Василь фільмує наслідки ракетного удару. Дорогою до свого понівеченого будинку, що опинився за кілька десят метрів від епіцентру, чоловік зустрічає сусідок. Ті кажуть, сюди прилетіло вже удруге.
Это второй раз уже вот такое случилось.
Увесь житловий дачний квартал усіяний уламками російської ракети. Ракета, припускають Х двадцять два, вгатилась у тутешню околицю уночі. Пан Василь каже, в його будинку повилітали навіть цеглини. Кличе нас на другий поверх показати розгардіяж.
Залазь, залазь.
Уламки скла, вибиті рами та геть винесені вибуховою хвилею двері.
Лутка була ось. Оце двері стояли отак.
Пан Василь тішиться, що мати лишилася живою, наче у передчутті лиха за кілька день до удару він її звідси вивіз.
Я мать тільки забрав звідси.
Нині підраховує заподіяні росіянами збитки та хапається за голову.
Ну, криша тисяч десять. Тільки шифер. Ліс – це ще тисяч двадцять-тридцять.
Сестра чоловіка Вікторія, що так само приїхала оглянути руїну, найбільше жаліється знищеною городиною, обсипаними яблуками та кримськими персиками.
Баштан наш лежит, ни патиссон, ничего, яблок уродила в этом году, все на полу. Русский мир.
Люди у розпачі і скруті, тож зичать тим, хто це заподіяв, того ж самого.
І щоб мати його побачила це, що цей ублюдок робить. І щоб у нього вдома таке було.
Андрій Почтів, Артем Дажанков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.